Ми, військовослужбовці 58-ї окремої мотопіхотної бригади, хочемо виразити слова подяки Сергію Шелудько та його команді за предоставлений РЕБ, який нам необхідний для їзди на позиції, за Бандера Павер, за ремонт чорної Навари, яка постраждала від FPV, а також за постійну підтримку, за запчастини на іншу Навару, за запчастини на X-Trail. Ми дуже вдячні, що є такі люди. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці інженерно-саперної роти 225-го ракетного зенітного полку, дякуємо Сергію Шелудько за наданий нам комплект Starlink для забезпечення якісного зв'язку для наших військовослужбовців. Даний комплект в найближчий час відбуває на схід для забезпечення зв'язку нашим хлопцям. Ми ще раз щиро дякуємо і слава Україні!
Героям слава!
Все.
Хочемо висловити слова подяки Сергію Шелудьку за допомогу в придбанні прибора ночного бачення, за те, що допомагає, не забуває нас для виконання бойових завдань на Курському напрямку. Він нам дуже допомагає. Ми можемо зараз їздити не тільки днем, а також і вночі. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня, друзі. Тут, бачите, в таких місцях воїнам 31-ї ОМБР доводиться облаштовувати окопчики, бліндажі. Потужна техніка сюди не в змозі заїхати. От. Да і в тих місцях, де вона може працювати, її не використовують, так як вороги наші швидко вичисляють її роботу і не жаліють ні дронів, ні мін, ні снарядів для того, щоб її знищити. Тому все доводиться робити вручну за допомогою кірки, лопати, тому що земля тут дуже важка, без кірки ну ніяк <coughs> не обійтися. От. Для того, щоб полегшити І також пришвидшити ці роботи ми відкриваємо збір для придбання міні-екскаватора. Тому я, командир взводу забезпечення бойової підготовки, звертаюсь до волонтера Шелудько Сергія з проханням допомогти нам у придбанні навісного міні-екскаватора для полегшення, а головне пришвидшення облаштування окопів, бліндажів на бойових позиціях. Так, це не нуль, це лише друга лінія, але при сьогоднішній активності бойових дій може і завтра вже бути тут нуль. Тому нам потрібно якнайшвидше підготувати окопи, бліндажі для того, щоб тримати оборону було якісніше і було куди в разі потреби відійти на облаштовані позиції. Висловлюємо заранше вдячність за допомогу. Маємо надію, що ви в цьому нам допоможете.
Ну що ти, мамуся? Хороша свинка.
Що, не твоє, да? Давай, потім. Скоро бабка приїде.
Що ж ти робиш?
Туська, що ти? Тусечка, девочка, манюсенька, манюсенечка. Так, друзяки, всім добрий вечір, ще доброї ночі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхали тільки що з Решетилівки, зустрічалися із Стасом, зустрілися з Костю, молодим фермером, поспілкувалися, віддали машинку і, їхавши туди на Решетилівку, ще в відосі казав, що їду сьогодні чого? Того, що... Так, що там таке? Тихо. Зараз будемо скусувати зуби, тому що завтра у нас срок, ну тобі ж завтра 114 день у тумбочки і у нашої кучеряшки. От. Зараз будемо скусувати зубчики, бо бачите, що робиться? Розвернув назад. Чого? Того, що буду спостерігати за ними, зніму коротенький відосик. Зараз передивлюся пуповинки і будемо скусувати зубчики. Їхавши на Решетилівку, ще й кажу, поїхав сьогодні, бо завтра срок і буду ці дні вдома, буду спостерігати, тому що все-таки, як би там не було, поки є така можливість, поки тримаю і поки треба тримати господарство. От. І тут Назар дзвоне, ми вже проїхали Пирятин, каже, шеф, вітаю, ти став батьком. О, тобто, каже, тумбочка почала пороситися. Ну і по телефону ми з ним проводили бесіду. В принципі, Назарчику дякую велике. Красавчик, все нормально, каже, що щистилось. Ще що ми зробимо? Профілактично вколю окситоцин, все-таки вколю на всяк випадок. Поміряємо температуру, тобто взяв градусник, взяв шприца, обично одноразово взяв голку таку товсту, окситоцинчик взяв в ампулі алкаровський і щипці приготував, зараз буду скусувати зубчики і в горілочку їх вмочив. Ну, а це время, як свинка поросилась. Для чого? Для того, щоб контролювати, яка затримка у свиноматки.
Ну, один воно такий вийшов останній, каже, в мішку, він не дихав. Назар йому там по відосикам зробив штучне дихання, наче, каже, розтер його, почав шевелитися. Так що отака у нас канітель. Зараз будемо надіятися, що наша кучеряшка щось приведе, і якщо все буде добре, то, я думаю, пару штук відкинемо. Так що зараз будемо робити профілакторій. Бачите, чого скушую зуби в перший день. Подивіться на пицьки. Вже вони кусаються, вони б'ються і можуть просто от через ті вавки можуть занести, особливо коли соломою підстеляєте, можна занести екзему. Це ось щось спить тут тіліпається. Братан, що ти там? Просинайся. О, що таке? От, можна занести інфекцію, тоді таке, типу, як такими кусками вавки на пиці. Є суха, є мокра екзема. Я не ветлікар, але бачив деякі такі моменти. От. Зараз це все діло ми робимо. Скусуємо зубчики, укорочуємо, дивимося по пуповинкам, як там Назар обірвав. Ну, в принципі, нормально. Головне, щоб вона не доставала до полу, щоб він не наступив. А вже як підсохне, ось довгенько, треба убрати трошки. І вже тоді, вже коли підсохне, тоді це все діло ми робимо. Потім що ми зробимо? Зженемо, закрию поросят, коли зроблю профілактичні процедури. Закрию і зжену свиноматку. Ну, щоб зробити такий, щоб вона трошки походила і, можливо, переляже на другий бік, тому що вивертається дуже погано, лежить як танк і нижні соски не задіяні. Постараюся розвернути її на другу сторону, щоб лягла, почухаю соски, щоб лягла на іншу сторону. Чому? Тому щоб ті, вже, які вже взяли верхні соски, будуть шукати їх знизу, ну і буду пробувати чухати, щоб вона виверталася. Так що, друзі, отака у нас історія сьогодення, отакий у нас результат. В голові все одно одна і та сама історія. Так, що там, от бачите, кусають ще ж і соски. Буває, свиноматка ще може. Так, і ще в нас виходить місце, виходить, бачите? Виходить ще місце. Оба. Хоч Назар казав, вже наче все, але місце ще виходить. Ну, головне, що воно виходить, головне, що немає у нас там поросят і не треба ковирятися. Так що місто викинули, але все-таки ще окситоцинчик вколимо, це буде і на прибуття молока, і буде так для підстраховки, щоб свинка, ну, в неї буде скорочення цієї всієї канітелі матки, і вона виштовхне оттуда всю ту нечисть, яка є. Не знаю, правильно це є, хочете, пишіть в коментарях. Я роблю це вже на протязі деякого періоду часу, так, і рахую, що так потрібно. Так що Час не будемо довго гаяти. От, трошечки вам розказав, розповів, показав результат. Тут ось свинота вже така теж попідростала. Зараз на зменшеному такому кадрі це все діло знімаю. Зараз також в свинарстві є свої моменти. По кругу тут ходять ці всякі моменти і болячки. Це не міфи, хтось мене питав. Так воно є. Бо багато хто каже, це нас залякує. Ні, так воно є, але поки ще тримаємося. Мінімум, зараз завозу взагалі ніякого зерна фактично не завожу, тільки з одного місця. І стараюся все пропускати через гранулятор. Ну і в сарай ніхто не ходить, крім Назара, а в нього тут одежа своя. Ну і Коля, коли приїжджає, також у нього своя одежа, свої чоботи, все тут у нас по місту, навіть горілка і та знаходиться тут. Так що, ну, от такий відосик, не знаю, хороший, не хороший. От, по Глорії Мігеровні, можливо, хтось хоче купити 10 тисяч гривень, я продам цю свиню. От, ми її вибраковуємо. Хто хоче, можете забрати на переробку. Я не буду різати свиноматку. Можливо, хтось захоче, питань не є. Номер є в описі або в закріпленому коментарі. Пишіть, договоримося. В неї багато поросят, але вони якісь трохи неправильні. Не знаю, з чим це зв'язано, вони відходять. Не то, що там вона позапрошлий раз подавила, а цей раз просто вони відходять, відходять, відходять і залишається там п'ятеро поросят із 19. Так що, друзі, от така історія сьогоднішнього опоросу. Я думаю, що на цьому саму профілактику зубів не буду показувати, як там зрізати. У них знизу два штуки, ось з одної сторони, два з другої і зверху так само. Тобто, виходить, 4 зверху, 4 знизу. Можна сточувати, є і точилка, але вона так жужить, от, що ну, свині диба стають, я не використовую. Сточувати, звісно, краще, щоб не занести інфекцію. Ну, але просто краще було б спірт оцей медицинський, що в аптеці є для дезінфекції, от, дезінфікувати інструмент і використовувати. Так що знімати цей процес не буду. Я думаю, що я вам показав поросяток для тих, хто любить на це все діло подивитися. На жаль, не можу знімати просто про свиней і про господарство, коли серце і душа болить за хлопців, які гинуть за нашу державу. І, на жаль, є багато але, не хочеться про це говорити поки, бо я не маю на це права. Але дуже багато інформації, дуже хренової з перших вуст тих хлопців, які знаходяться на передовій. Ну, але все таємне стає явним. От. Також по тому Вугледару дуже багато моментів і не тільки. Кожен день спілкуюся з хлопцями і Рекомендую вам більше спілкуватися з нашими захисниками і підтримувати їх, бо на сьогоднішній день соціум просто розділений, і війна тільки у тих, хто воює, або в їхніх родин, ну і ще в деякої частки населення. На жаль, для других бізнес і т.д. і т.п. Так що на цьому, друзі, буду завершувати відос. Так що, друзяки, такий відосик. Кому сподобався, поставте лайкосик, напишіть коментар в підтримку. Для мене це важливо, це продвигає YouTube канал, так про нас узнають більше людей. Ну, а хто має можливість підтримувати якоюсь копійкою, якщо довіряєте, в описі і в закріпленому коментарі завжди є реквізити і є мій номер вайбера. Так що пишіть, маєте можливість підтримати, підтримуйте, об'єднуйтеся в команди і працюйте, тому що за нас ніхто нашу волю і свободу виборювати не буде. Грамотних, що йди воюй, можете не писати. Не буду давати відповідь на ваші дебільні коментарі, тому що той, хто дивиться мій канал, знають позицію моєї родини, знають, де мій син, знають, що роблять мої дівчата, знають, що робить моя дружина і що роблю я. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Так що, друзяки, я вирішив засняти трошки процедурки. Зараз ось, бачите, вони кусаються. Пищать і буває, кусають вим'я і виходить трошечки є моменти. І свинка може, ну, буває в первістках така ситуація, що вони кіпішують. Ну, коли відчули, так, це в мене утік один пацан, закрив я туди, дивлюся, і попався в мене те, що я вже відкусив зуби. Не досточка не з тої цієї. Так. Щоб не кусали вим'я і щоб не кусали один одного. Кусаємо верхні 4 штучки, оба, і кусаємо нижні 4 штучки і кидаємо поки їх сюди. Так, головне, щоб вони туди не вилазили. Ми поки соломкою прикриємо. Так, і працюємо далі. Там буде видно. Хтось можна також цими кусачками в перший день відкусувати хвости. Ну, я буду ножничками електро откушувати їх на третій день. На третій день будемо ставити залізо профілактично, кокцидіостатик в ротову порожнину. І буде у нас прививочка від набрякової хвороби. Тихо, тихо, тихо. І купіровка хлистів. Все, тихо, тихо. Так, а ну сюди не ліземо. Отак, отак, так. Зараз всіх босяків туди, потім женемо свинку, щоб вона трошки походила. Так, це в мене теж один утік. Я був двом просто зробив, зуби пооткушував, а кинув туди, а вони, походу, через дірку вилізли. Чи через отвір. Ну, такі ще маленькі поросятка. Ну, це все діло бистренько так.
Тихо. Тихо. Так що робимо це все діло вже ось описки. Не знаю, видно, дивіться, які покушені. А що те око закрите? Ой, братан, а це око не відкривається. Опа. О, а ну, бачите тепер, все нормально. Все, тихо, тучка, давай. Ну, це такий чахленький, чахленький. Зараз мірнемо ще температуру свиноматки. Проконтролюємо по температурі, будемо контролювати її стан. Оп, да, братан? Такі. Це у нас, каже, від Петренчика, точно не знаю, треба подивитися запис, бо не пам'ятаю, брав сім'я у Володьки у Коржа. Так, все. <coughs> Да, братіха? А пупочки попідсухають, потім ми їх на третій день поукорочуємо, да і все. Хай поки будуть терпіти. Куда? А ну не вилазь. Тихо, ох і крикливі. Зараз біленькі, потім відкриємо. Або при цьому. Ну, цьому треба трохи укоротити, бо теліпається капець. Так. Тихо. Ну, братан, вибач, треба, бо ви тоді робите, дурню робите. Ну, та й походу не жилець. Оцей що останній, щось він такий ніякий, але все може бути. Хорошо парувати свиноматок по пару штук. Чого? Ну, щоб можна було підкинути щось до когось. Ну, не завжди так виходить, зараз кількість невелика. От, але ці дві у нас дві сестри, тумбочка і... А цей теж откушені зуби. Чи трьом я откусив, не пам'ятаю. О, так, іди сюди. Клац, клац. Тобі 4 зверху, по два з кожного боку і по два і знизу. Так, є. І ще одненький. Так, а ну, тут, братан, утік. Так, треба якось дирочку заділати, бо буду зганяти свинку. І тоді вийде трошки не камільфо. Це не від неї задвижечка, ну нічого. Так, я думаю, що я буду контролювати ситуацію. Все. Так, а ну не висовуй бошню свою. Так, тікай. Так, це ми діло зробили.